Привіт всім! Чим запам'ятається цей рік на капусті? Сильна засуха, жодного нормального дощу. Якщо за весь сезон впало 30-50 мм, то й то добре. За декілька років, що ми вирощуємо капусту, цей рік, мабуть, був найскладнішим. Але нічого опускати руки, бо потрібно пристосовуватись, виправляти свої помилки та пробувати щось нове. Ну і в кінці, звісно ж, очікувати якийсь результат. В цьому році, наприклад, результати прям дуже різні. Від ось таких, ну прям не знаю, ну супер результат, як на мене. І до ось такого результату. Хоча, якщо тут верхнє листя ось це зняти, то ще воно не так уже й страшно, як здається. Єдине, що з нею не так, це просто вона маленька. Якщо порівнювати ось з такою, тут, мабуть, кілограма 3, то тут, можливо, до кілограма, не знаю, може грам 800. Так, ну і є ще трошки менші, є місцями, де прихворіла, пізніше покажу вже в процесі збору. Ну, не знаю, можна це назвати поганим результатом чи не можна. Останній час помітив таку тенденцію, що, наприклад, люди хочуть купувати навпаки меншу. Ну, але якийсь результат є, будемо дивитися вже по факту після збору. Зараз потрібно збирати, бо вже вночі з'явились приморозки, бо ми її заморозили на старті, не хочеться заморозити ще й на фініші. Краще зібрати і нехай вона лежить, потихеньку реалізовується. Ось дивіться, маленька-маленька, ну як маленька, така, не зовсім і маленька, і між ними ось така. Трошки рідше попала, якби була б рідше, то потенціал у цих гібридів є. Так, ну і ще є ось такий провал. Це ось такі. Не знаю, чи це воно захворіло, чи його щось погризло і таке з ним сталося. Ну, але бачите, якесь воно не таке, як повинно бути. Ну, таких небагато, тому на це можна закрити очі. В наступному році будемо виправляти свої помилки, про все буде на каналі, тому підписуйтесь, буде цікаво. Ну, а я зараз біжу по мотоблок і починаю збирати. Нижче на прицепі я вимив, але все одно постелю картон, щоб менше травмувалося об метал. Буде краще зберігатися. Дивіться, яка по краю тут взагалі просто супер. Там вона взагалі така бомба. Ну і всередині є.
Починати буду ось з цього краю і потихеньку рухатись туди до двору. Єдине що, не знаю, коли завантажу повний прицеп, чи витягне його по корінцях звідти мотоблок. Ну, будемо дивитись уже на ходу. Зараз сухо, це якби мокро було, може б там грібся. А може і так буде гребтись, ну подивимось. Метр на метр вирізав, дивіться, показую результати. Є більша, є між нею менша. Ось ця чомусь так витяглася, мабуть, із-за того, що загущена. Ну, оці є, думаю, десь кілограма 3 є. То ця десь кілограм, тут десь грам 900. Процес потрошку пішов, вже тут поменшало. Добре, сьогодні хоч вітру немає, бо на днях так сильно похолодало і головне різко, то після тепла, так знаєте, довелося одягатися, але працювати потрібно. Зараз всередині вам дещо покажу. То давайте, мабуть, ось тут. Сюди найближче йти. На верхньому листі є ось такі чорні пошкодження. Це від трипса. Доводиться знімати верхнє листя. Звісно, що можна було б його побороти, наприклад, інсектицидом. Я не знаю, сказати це помилка чи ні. Цей рік дуже складний був з комахами, з погодою. На наступний спробуємо це трошки поправити. Головне, щоб продукція, яка повинна бути корисною, від якої організм повинен отримувати вітаміни, щоб він їх отримував, а не отримував якихось шкідливих речовин. Ну, я вважаю, що краще так. Як ви вважаєте, можете написати в коментарях. Ось яскравий приклад того, чому не варто загущувати. Бачите, як витягується ось тут на початку. Вона ні по смакових якостях, ні по чому не уступає такій, як повинна бути по формі. Але загущеність, бачите, їй нема куди розложитись, і вона просто так робиться трошки вищою. В цьому немає нічого страшного, на мій погляд. Ну, але краще, щоб не було зайвих запитань, чому вона трошки неправильної форми. Краще не загущувати. Так, потихеньку процес іде, вже заїжджаю потрошку в ряди. Будемо дивитися, як він буде повного звідси витягувати. І ще що хочу показати, дивіться, буду показувати проблеми, з якими я стикнувся в цьому році. Постараюсь максимально те, що мені відомо, розказати. І на наступний рік, звісно, ці проблеми потрібно вирішувати і поправляти. Тому що, ну, Оце знімання цих верхніх листків, воно затягує час. І ось на цій капустині зараз покажу, що ж таке тріпс. Ну, хто про це не знає. Хто не знає, від чого капуста робиться ось такою. Дивіться, вон там, бачите, білі такі комашки бігають. Зараз переключусь у макро і покажу ближче. Дивіться, а це ось молоді особини, ось ці білі, і вони просто висмокчують соки з капусти. І потім вона в тому місці, де вони її пошкодили, вона чорніє. Зараз десь тут бігала і доросла особина. Хочу знайти і її показати. Ага, ось де вона. Ось оці чорні, оце вони дорослі. І ця нечисть може пошкодити її навіть при зберіганні. Саме із-за цього ми на полі ці верхні листки і знімаємо, бо занести ось таку кількість, якщо їх там якийсь десяток занесеться, ну страшного, я думаю, нічого не станеться. Тим більше похолодає і при низькій температурі вони вже шкоди не нанесуть. А як їх буде масово, то може трошки підпортити, так скажемо. І ось дивіться, вони просто зараз продовжують пошкоджувати цю капустину. Як бачите, на одній ділянці може вирости зовсім різна капуста. Тут є і мої помилки, ну і погода посприяла також. Коли йдуть дощі, то таких шкідників їх так масово непомітно. Ну, якщо на погоду навряд чи повпливаєш, то свої помилки потрібно виправляти. Такі складні роки – це непоганий шанс для того, щоб чомусь навчитись, набратись досвіду і на наступний раз вже зробити покраще. Так, ну і звісно ж, коли ви додивитеся відео до кінця, попрошу вас оцінити мої результати, бо я ж то бачу їх зі свого боку, ви побачите з іншого. Ну а зараз продовжую працювати, бо вечір він не так далеко, як здається. Так, ну ось так продвигається процес, уже трошки пішов і в глибину, а прицепчик виявився безрозмірним, вже скоро і сонце сяде, а він ще не повний, дивіться, скільки тут добра. Не знаю, як ви оціните це добро, ну а як на мене, то пойдет. Зараз ще залишаю трошки довше ці хвостики, щоб краще зберігалися, бо коли короткі, або качан може тріснути, або починає підгнивати раніше, ніж потрібно. Ну і давайте, знаєте, що ще зробимо? Давайте хоч одну розріжемо, подивимося, що там всередині. <clears throat> Давайте ось таку. Що так закрутилось?
Короткуватий ножик. Ну, дивіться всередині. Ось вона така. Піде додому на борщ. Так, народ, покажу ще одну таку невеличку проблему. Є такі качани, які ось так підгнивають. Схоже на альтернаріоз, може це він і є. Якщо знаєте, то підкажіть. Бо при альтернаріозі, я так дивився фотографії, то повинна бути ця гниль більш синього відтінку. Тут коричневий. Не знаю. Це не масово, але в деяких місцях є, хотілося б знати більш точно, що це за хвороба. Може, це із-за того, що загущеність, а може з-за того, що високі температури. Або чогось був дефіцит при вегетації цієї капусти. Але його небагато, в принципі, я за це не сильно переживаю. На крайній випадок можна обрізати ось так качан чи на корм тваринам пустити. Так, ну і що? Сьогодні прицепа повного не побачимо, ще трошки доріжу. Буду грузити наперед, тому що, щоб прижимало мотоблока, щоб можна було його витягти, бо я ж не знаю, я не пробував. Взад поки що пихає, а чи вперед поїде, хто його зна. За декілька годин ось таку площу вирізав. Ось скільки в прицепі. Ну, на відео, може, здається трошки більше, але тут всього декілька метрів. Зараз, поки чекаю оператора, заведу, нехай прогрівається, запхну його сюди подалі, куди зможу, щоб спробувати, як воно буде по цих корінцях стартувати. Щоб знати, чи повний прицеп можна навалювати, чи отак його і возити, може навіть трошки менше. Ну, подивимось, все буде залежати від того, як він буде стартувати.
Бачите, що фрезоване робить? Яке? А рушив непогано. Ну що ж, друзі, цей дракончик справився на ура, рушив взагалі без проблем, але там трошки твердіше, а потім на фрезованому, де був часник, почав трошки сідати. Але нормально, поки сухо, можна, думаю, загружати повний і витягувати. Точно витягне. Але на днях нам обіцяють дощ, ну подивимося, піде, не піде, цілий сезон не було. Якщо щось і проходило, то це таке три каплі, і вважати за продуктивну вологу, ну це абсолютно ніяк не виходить. Хоча, як зазвичай, коли збирається врожай, то може й піти. Ну це таке діло, погоді не прикажеш, піде, піде, не піде, не піде. Будемо дивитись по обстановці. Дякую вам за перегляд. Якщо цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Також пишіть коментарі, на всі стараюсь відповісти. А прицеп важкенький.